Ну що ж, цей день настав, я нарешті вибираюся з свого маленького міста, правда, тільки на вихідні, але все одно для мене це буде класний проведений час, бо я їду до Києва. Так, я їду до Києва, в мене є там дуже багато справ, звісно, вони більше пов'язані з моїм дозвіллям, на щастя. Я їду на книжкову країну, також зустрітися з друзями, ще у двох моїх подружок день народження в один день. Та, це буде дуже весела поїздка. Не знаю, чи я почну влог із цього кадру. Я намокла, <laughs> бігла під дощем. І зараз мені треба збирати речі на завтра. Я не знаю, як це все вмістити, та що я хочу взяти. Бо як би мені не хотілося стати мінімалістом, поки мені це не дуже вдається. Тому спочатку я думала взяти рюкзак, але велике але. <laughs> Це всі мої речі, і особливо косметичка, яка займе тільки цей один рюкзак. Тому покажу вам, як я збираю речі. І ще щось покажу. Ось це все із косметики мені треба взяти. Я не знаю, як воно поміститься, може я щось все-таки переберу, буде видно, будемо якось складати. Ну, але я економлю на одязі. Хоч щось десь, якийсь плюс, <laughs> точніше мінус. <laughs> Доброго раночку. Уже о 4:30. Я зібрана. Їсти мені не хочеться, не знаю. Головне, що я зібрала нарешті речі. І я їду з валізою. Да, тільки в неї все влізло. Ну і плюс з розрахунком на те, що я туди можу покласти книжки з книжкової країни, бо мені не зручно буде відправляти їх по пошті. Мені просто в межах міста буде незручно йти 3 кілометри за ними, а замовляти адресну. Ну, це, до речі, там можна було б замовити адресну. Я ще, коротше, подумаю, може я таки поїду з цією валізою. Тут насправді не настільки багато місця, щоб туди ще складати якісь речі, книжки. Все, я ще не можу проснутися. До зустрічі.
Новоград туда, конечно, а по Емельчину, нахуй, в 4 утра, блядь. Да ну его нахуй, короче, аквариум, блядь. Вставай в 4 утра.
Все, ми їдемо.
А як тобі вообще цей рол? Прикольний?
Прикольно, тільки яйце тут лишнє. Я починала їсти зразу до Дарину. Вона б його швирганула кудись. Ми йдемо гулять!
Я чогось думала взяти собі білі джинси, але
Гарні, кстати, дуже гарні. І модель гарна. І низ.
я ж свинюшка, я засру, я
То й що? Скільки той жизні?
чи хоча б поміряти.
Будь-який білий одяг засирається. Візьми поміряй.
Хоча б поміряємо.
Вдруг ти влюбишся. Друга примірочка. У нас будуть джинсики. І ось такий костюмчик. Ну, він іде окремо, але типу як костюмчик. Будемо міряти, будемо дивитися. Та, ну ці теж прикольні, але вони на когось високого. Цей шнурок. Ну, це не проблема, можна його десь потім прибрати, але подивіться на бедра. Це так само найменший, 32-й. Так, а скільки він коштує? 1800. Трошки дорожче. Але вони на мені взагалі не виглядають. Подивіться, подивіться. Так. Я спочатку міряла на темний комбез. Воно так страшно виглядало, а зараз... Я не знаю, я, мабуть, не пересилю себе і не зможу так вийти в люди. Наскільки б навіть це гарно не виглядало. Вже ноги, як у мертвої людини. <laughs> Це так світло падає. Дівчатки, хлопчики, бігом в Бершку. Це просто скарб. Подивіться. Подивіться. Я в шоці. <gasps> Вау, Джульєта, це ти? <laughs>
Клас.
Дуже гарно, да. У нас вийшов повноцінний образ. Штани і маєчка.
Мать.
Покажемо вам обов'язково.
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 Прикольно.
Да. Все. Берем.
Ура!
Перемога.
О, зараз Таня буде виходити і буде пікати, бо вона не заплатила. Да. Будемо шукати щось цікавеньке.
Кому більше йде?
Да, девочки, треш.
Точно не мені.
Ой.
Ого! Можеш її не знімати даже.
Ой, що зараз буде?
Можеш її даже не знімати. Давай. Фокус, зайчик. Це дуже... Але форма мені підходить. Визивали, це налогова. Вам пиздец.
Ну, це просто, ну реально. Тань, у мене таке відчуття, що ми в дитячому відділенні.
Да, відділені. Точно, що відділення вже.
Дитяче відділення.
Нам з Сашею захотілося якоїсь азійської кухні, ми вирішили поекспериментувати, попросили, щоб нічого гострого не було, тому...
Ми взяли спрінгроли, які йдуть трішечки гостроваті.
Да, ну це таке. Я думаю, там в соусі буде якась пікантність, як нам сказали.
Угу.
Зараз я вам все зніму.
250, значить 250. Зараз вообще буде по 400. Ура! Добі вільний. <laughs> Ми вже нарешті їдемо додому. Як додому? Саші.
Додому. Додому.
Додому, да. Тема сьогоднішньої розмови – алкоголь, спогади і вплив <laughs> на свідомість <laughs> психотропних речовин.
Він падав з другого боку. Ладно, там і так. Отак, да, і обличчям якраз буде до... Ні, так, так.
Скаже, Аня, їсти його не можна.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Аня! Happy birthday to you!
Сейчас, почекай, почекай секунду. Технічні шоколадки. Стався небольшой проблема. Тортик впав.
Такий самий чохол, до речі.
Да, він такий поцарапаний вже. Ну, що я хотіла за 100 гривень з теми.
О, я, до речі, купила дешевше, за 70.
Да. Я лох, получается. <laughs> Летимо, нікуди не встигаємо, боже, я не знаю. Мені тут в Києві останні дні вдавалося всюди встигати по часу, як мені треба було. Сьогодні щось пішло не так. <laughs> Нічого. Я надіюсь, мене вибачать. У мене буде скидка, я вам покажу. <laughs> Ми зумери. Доброго раночку, ми вижили.
Це такий добрий ранок, що та й Боже.
Ми реально вижили, я в шоці, я особливо.
Вона ще п'яна, якщо що. <laughs>
Ну, ми класно відгуляли, я дуже рада, що ми зустрілися.
Звісно, скільки не бачили з літа.
Да, це капець.
А і до літа скільки теж ще не бачила. Так що все шикарно.
Да. Всім дякую, всім пока. Так, я купила вже на другий день книжкової країни трошки книжечок. Обов'язково потім все покажу.
Ну що ж, моя поїздка добігає кінця. Я вже перебуваю останню годину в цій квартирі і вже скоро маю виїжджати, склала свою валізу. Я дуже рада, що я взяла <laughs> все-таки валізу, де вмістилися всі мої книги, так само покупочки з одягу. І сподіваюся, я її застібну. Так, на вулиці вже значно тепліше, ніж на вихідних було. Я приїхала з розрахунком на те, що буде тепло. Я взяла більш-менш літній гардероб, але не так сталося. Але нічого. Я викрутилась, я взяла ще курточку, що дуже класно. У дівчинки, в якої я залишилася, Саша, привіт. Я позичила книжечку, я її читала тут. Правда, не було в мене багато часу читати, але я вирішила її взяти і все ж добити. Ну, вона така, вона мені дуже нагадує якийсь фанфік любительський поки що. Не знаю, може буде щось цікавіше. І вирішила я уже по дорозі назад взяти цю червону сумочку, аби сюди все вмістилося. Так, бо я їхала сюди з чорною і туди ну нічого не влізло, просто нічого. Тут в мене окуляри. Я беру павер, бо я обіцяю собі, що я буду монтувати влог. А CapCut, боже, я завжди плутаю, дуже багато тяне зарядки, телефон сідає моментально. Взяла ще собі соломку поїсти, я її 100 років не їла, так якось захотілося. Потім, що в мене тут ще є? Крем для рук, база. У мене зараз дуже пересихають руки ще через київську воду. Подивіться. Я ще додам фото, скоріше за все, який в мене був треш вчора і позавчора. Серветки, які в мене в сумці, тільки тоді, коли вони влазять, і я ними не користуюсь, але це треба, різне може бути. Ще один крем. Дуже класний, дуже гарно пахне і класно зволожує, ну, але, звісно, таку ситуацію він не виправить. Мене рятує тільки крем із сечовиною, там велика банка, він в мене в косметичці, тому в сумочку я не кладу. Шнур, зрозуміло, для зарядки. Що там ще? Гребінець, штучка для кутикули, олійка для кутикули. От тільки в мене ця штука поряд, тоді я нею користуюсь. Якщо вона десь валяється, я про неї і не згадаю. Через те намагаюсь носити. Далі, ось, гігієнічна помада від Nivea. У мене таких три в кожній сумці. Не сильно вона зволожує, але дає класний рожевий відтінок на губах. Далі, зрозуміло, це наушники, без них ніяк в поїздці.
Я не знаю, що б я без них робила. Завжди боюсь забути, то це телефон і наушники. Завжди просто. Та, ще одна помада від дерматологині. Дуже дешева ця туба, дешеве нанесення, подивіться, це треш. Хоча сама помада коштує щось десь 600 гривень, та, така малесенька. Вона йде з SPF, вона теж така рожева. І чого ще погана тара, бо помада не закручується, коли її треба закрити, і не відкручується, коли її треба відкрити. Нормально. Треба тикати пальцями, щось з нею ще робити. Ну, коротше, подивіться, скільки влізло в цю сумку. Ну, звісно, там ще в карманчику гроші, засоби гігієни, та, зараз ми пощупаємо. <laughs> Ще є Пурелан, маленька версія. Це все влазить в мою оцю таку маленьку сумочку. Зараз буде челендж. Закрить валізу. Все. Мирного рішення не буде. Дуже точно все. Таксі їде, я чекаю, аби вийти. І все, їду на зупинку, де, власне, буде мій автобус. Ще мене чекає 4 години поїздки. Якщо з таксі, то 5 годин. <laughs> Та, і я вже буду вдома. Я в шоці. Дуже швидко час пролетів. Це були класні вихідні. Як я й обіцяла, показую, що я придбала на книжковій країні і розповідаю, чому саме ці книги, і це буде доволі швиденько, бо я планую додати цю частинку, а не робити її окремим відео, адже книжечок небагато, і я впевнена, що встигну розповісти про них якомога детальніше, але швидко. Отже, почну з української літератури, це Агатангел Кримський, а саме я обрала Андрій Лаговський. Це серія «Неканонічний канон» від Віхоли. Я дуже хотіла цю книгу, вона в мене давно в бажанках, тож як тільки я побачила стенд Віхоли, я вирішила, що ця книга мені потрібна. Ще як цю книгу побачила, то взагалі. <laughs> Наскільки я знаю, це автобіографічний роман нашого письменника. Тут у нас порушено питання орієнтації, питання вчителів та учнів, і взагалі дуже багато різних питань, які на той момент, коли творив автор, наскільки я знаю, це початок ХХ століття, були максимально табуйовані, тому це щось максимально нове як на той час, так і для нас в межах української класичної літератури. Чесно, я не пригадаю письменників, які також про це так вільно писали на наших теренах, тому це буде максимально цікавий і новий досвід. Тут у нас в книзі 400 сторінок. Якщо порівнювати з іншими виданнями цієї серії, вона така доволі товстенька, але Мені здається, що це буде щось дуже класне. Нам радила цю книгу викладачка, ми ніде її не проходимо, не знаю чому. Плюс хочу зауважити за цей колір, він у нас дуже трендовий цього року, та. Мені дуже подобається ця книга на вигляд. Мені здається, це <laughs> перше враження, яке має підкупити і залучити до прочитання. Тому мені дуже цікаво, що тут буде. Тут доволі велика анотація, я її, мабуть, прикріплю, аби ви ознайомилися, і щоб я не займала час. Далі, як не дивно, ще одна автобіографічна проза. Я не знаю, як в мене це вийшло, але це у нас 19 століття, англійська література, Оскар Вайлд. Тут також йтиметься про любов, яка назватися не сміє, якщо ви розумієте, про що я говорю. Так само в нас тут будуть листи, наскільки я бачила по змісту. Окремим розділом іде, власне, наскільки я розумію, це цей роман. Але, звісно ж, роман також буде з цими автобіографічними вкрапленнями, якщо <laughs> цей автобіографізм загалом не просякне весь текст. Тому будемо читати, будемо дивитися, тут дуже мало сторінок, 250, але, звісно, все залежить від того, як воно написано. А цього ми поки не знаємо, і нам треба про це ще подумати. <laughs> Перш за все, прочитати цю книгу. Тому поки так, на вигляд дуже подобається. Мені взагалі ця серія від видавництва «Ще одну сторінку» максимально подобається. До мене ще їде книжечка з цієї серії, не скажу яка, покажу вам потім, або, скоріше за все, в своїх соціальних мережах, тому підписуйтесь. А поки так, йдемо далі. Ну, а далі в нас манга. Це те, заради чого я, власне, і йшла на цей фестиваль, або, точніше, найперший пункт у моєму вішлисті. Це була манга «Токійські месники», а саме другий та третій томи. Перший я вже маю. Я його не прочитала ще, але я його розпакувала. Але я дивилась аніме, тому в мене є поблажка. Але в будь-якому випадку я хочу зібрати всю колекцію. І тоді, коли я взяла ці два томи, якраз мене запитали, чи я маю збирати, я сказала, що так! І мені дали ось таку закладку. Тут у нас Такемічі, майки, і мені дали на вибір магнітик. І там лишився один чіф, ви уявіть, останній. І я його урвала. Я не можу. Мерч насправді якісний, дуже якісний друк, все мені подобається. Тут в нас всюди зазначено, що це за мерч, що це не просто якась бумажка-роздруківка. Дуже все класно, дуже якісно, я дуже рада. І наступні дві манги – це в нас Гачіакута.
Я вже знаю, як вона вимовляється. <laughs> Я спершу казала Гачакута. Я не побачила, що там є ай. Але нічого. Це перший том. Він геть новенький, інших поки видавництва немає, зрозуміло. Також десь має вийти аніме цього року, мені вже цікаво, що там буде, але я не посмію його дивитися, допоки я не прочитаю мангу. Не знаю, скільки тут томів. Мабуть, я додам десь тут, якщо дізнаюсь цю інформацію, але це, скоріше за все, щось магічне. Якась у нас магічна битва така темна. <laughs> Dark, dark magic. Все, не знаю. Ну, це буде щось цікаве, я думаю. І моя спонтанна покупка. Гачіакута була планова. Я знала, що я щось одненьке візьму новеньке, це точно. Але найбільш спонтанна покупка це Квалія під снігом. Не знаю чого, коли я купувала, я читала, що тут конвалія. Але заради <laughs> відео я розірвала плівку, щоб впевнитись, що це все-таки квалія. Попри те, що тут доволі такий графічний шрифт, такий, не знаю, як його ще правильно назвати, ну, зрозуміло, що він такий правописний, рукописний. Я розкрила, і тут вже є шрифт друкований, і все ж тут пишеться «Квалія під снігом». Про що ж нас тут йтиметься? Це буде максимально інший і дивний для мене жанр. Це, я не знаю, чи можна так сказати, це яой, не знаю, я про це ще почитаю детальніше. Це про кохання двох хлопців Акіо Кобаяші, який обожнює рослини і ненавидить людей, та Умі Охаші, який постійно змінює коханців. Так, це буде якийсь японський фанфік у вигляді манги, але я не проти. Мені щось такого і захотілося. Попри те, що я не люблю романтичні історії, я чогось захотіла щось таке прочитати. Не знаю, мені чогось кохання між різними статтями відчувається по-іншому, саме в літературі, аніж кохання між протилежними. Я не знаю, з чим це пов'язано, з моїм чимось особистим, чи це загальна проблема, можливо, у вас теж щось таке схоже, напишіть у коментарях. Але я впевнена, що мені буде приємно це читати. Так.